Всім привіт! І ви на каналі Sleepytoca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я буду 24 години працювати кур'єром. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Я буду кур'єром на велосипеді, тобто я буду їздити на велосипеді та всім привозити їжу. Та зараз для мене поступило перше замовлення, тому давайте приїдемо у ресторан, де ми маємо взяти замовлення та відвеземо нашому клієнту. Доброго дня. Доброго дня. Можна мені, будь ласка, салат з куркою, яйця з беконом та один напій? Добре, зараз буде. Як ви зрозуміли, я прийшла вже в ресторан та я чекаю на замовлення, яке маю відвести. Я взяла замовлення, тому давайте ми будемо вирушати на наше місце прибуття. Доброго дня, я принесла ваше замовлення. Доброго дня, велике вам дякую, можете мені його дати, та я вам скину зараз гроші. Як я зрозуміла, перша моя доставка прийшла успішно, сподіваюся, всі інші будуть такими ж самими. Я вже прийшла збирати продукти на наступне замовлення, та нам знадобиться хліб, апельсин, дві морквини, одна капуста та дві помідори і все. Доброго дня, я принесла ваше замовлення. А де огірок, який я просив? Ой, а я забула. Ну все, напишу вам поганий відгук, як так можна зробити? Мені, звісно, дуже обідно, що на мене накричали та замовлення вийшло невдалим, але як є, так є, прийдеться переходити до наступного замовлення. Доброго дня, мені, будь ласка, два круасани та дві чашки еспресо. Ну, що я вам хочу сказати, у мене розлилось еспресо. Ну, воно трішки розлилось, але я сподіваюся, що замовники це не побачать та мені не прилетить. Доброго дня, ось ваше замовлення. Доброго дня, велике вам дякую. Чорт, що з моїм еспресо? Блін, якось ненормально, у мене нема взагалі ніякого еспресо, задовбали. Доброго дня, мені одну порцію рамену разом із тофу. Дякую.
Зараз у мене замовлення від старої бабусі, тому все має бути на високому рівні. Доброго дня, я привезла ваше замовлення. Ой, внученько, боже, яка добра дитина. Дякую, допомагаєш бабусі. Мені вже так важко. Хай тебе благословить Бог. Доброго дня, можна мені, будь ласка, рибу та салат з лимоном? Так, добре, зараз все буде готово. Я стою, чекаю на замовлення та скажу по правді, що робота кур'єром, звісно, не така ж важка, але мені вже набридло. Скажу по правді, мені дуже шкода тих людей, які працюють кур'єром, тому що зарплата прям дуже маленька. Але я гадаю, що для людей, які не можуть так сильно працювати, ця робота, в принципі, нормальна. Доброго дня! Доброго дня! Ось ваше замовлення, беріть та їжте. У мене питання, а чому воно холодне? Ну, воно дуже довго їхало, тому, звісно ж, воно холодне. Пф, ну окей. Я тільки що не розуміла, що було, але як є, так є. Потрібно приступати до інших замовлень. Так, ось я вже прийшла за наступним замовленням, та мені потрібно взяти коробку з донатсами. І все. Що? Ти що за собака така? Вона забрала мою доставку. Я гадаю, що тепер мені прийдеться відмовляти замовлення. Доброго дня, вибачте, будь ласка, собака ваше замовлення з'їв. Ага, не видумайте мені. Вибачте, до побачення. Щоб ти сюди більше не приходила. І так, залишилось ще останнє замовлення. Доброго дня. Дайте мені, будь ласка, макарони та чашечку кави. Блін, мені якусь незрозумілу адресу дали, але хай вже буде. О, ні. Тепер кінець моєму життю.